Психологічне шоу «Фідбеки», в якому три спеціалісти ментального здоров'я читають пости з інтернету та дають свої фідбеки. Приємного перегляду!
Найстрашнішу самотність люди відчувають у шлюбі, коли розуміють, що їхня кохана людина їх не чує і не розуміє. До речі, написав чоловік. І я дуже багато зустрічаю таких людей, і які пишуть такі дописи. В Тіктокі дуже багато зустрічаю. І це одна із таких причин, коли люди якраз таки по дуже багато років життя розводяться. Причому одна із сторін може не розуміти, для неї все добре, нічого не сталося, а для іншої якраз таки відчуття цієї самотності, перебуваючи у шлюбі, дуже-дуже, ну, що вона дуже? <laughs> Нічого.
Я скажу так, мы обсуждали такую тему, что вот хоть женщина, хоть мужчина пишет, но в странах, так сказать, постсоветского пространства принято так. Бог терпел и нам велел. Если не бьет, не пьет, то будет муж. Если она там тоже что-то не делает, все равно брак нужно сохранять. И причину как одиночества даже не выносят в причины развода.
Угу.
И поэтому люди считают, что жить в одиночестве, в браке — это нормально. Зато мы там взяли ипотеку и воспитываем троих детей. Но то, что ты внутренне чувствуешь себя некомфортно и хочешь просто сбежать, ну, это не ок, скажем прямо.
Да, моя бабушка казала, бачила очі, що купляли, тепер їжте, хоч повилазьте.
Мгм.
Ну вот.
<laughs> Ну, да, лівою ложкою, лівою ложкою.
Доедай до последней ложки левой причем. Все полностью.
Але це не привід, насправді, не все так однозначно, як то кажуть.
Мгм.
Да? Тобто шлюб, він правда складається з дуже багатьох речей, але ось коли ви разом проти чогось, а не один проти одного, тоді це, ну, такий шлях вдовгу. А коли частіше всього людина, ну, бореться з вітряними цими мельницями, то, ну, це якби такий шлях нікуди.
Я хотів ще додати таку річ, те, що от в цьому треці 586 лайків, 22 коментарі і репостів 7. Мені здається, що це дуже важливо, тому що, давайте так, не всі люди говорять, ну, відповідають. Тобто, якщо лайкнули 586 людей, тобто, ну, ми можемо...
Маленькая конверсия комментариев, так скажем, из тех, что признают этот вопрос.
Ні, окей, але сам факт для мене просто це теж важливо, знаєш, що одна річ, якщо от ми подивимось на наступний трец, так, самотність руйнує чи загартовує, тут взагалі лайків немає, 5 коментарів. Я про це кажу, про те, що
Чего мы обсуждать-то будем?
ми до нього ще доберемося, але просто що якщо лайкнули 586 людей, навіть не свідомо і так далі, то все одно щось, знаєш, їм йокнуло, як то кажуть, знаєш. Ще одно хочу сказати те, що ти, Іра, сказала про пострадянську таку, знаєш, систему і так далі. Мені дуже подобається сімейна система, так, сімейна терапія структурна. От. І там є така річ, що є два типи сімей: західна і східня. В західній є час на те, щоб пожити самому, так? Тобто, коли ти там живеш зі своєю родиною, потім ти їдеш там, наприклад, у гуртожиток,
Да.
Подорожуєш або...
або гуртожиток, або так, ти можеш, так, і ти можеш зрозуміти взагалі, чи я жаворонок, чи сова.
Знайти себе.
Як мені взагалі, чи я люблю там, не знаю, вбирати, ну, прибирати, чи я такий трішки...
Ходити в трусах чи без трусів по дому.
Так, наприклад, так. А у східній, так званій східній системі, так, там є зазвичай, що з однієї родини, мама, папа, я переходжу в іншу родину, там, де я чоловік, жінка, ми вже...
І мама, папа, ще чоловіка чи жінки.
Так, тому що в комуналочки, так, як ми це пережили всі.
Ой, ти комбо у мене було.
От, тому мені здається, що це дуже важливо те, що ти сказала, справді, тому що це... І потім, коли ти там 40 років, ну це добре, якщо там 25, так, або 30, але 40 років, і ти такий, в тебе там четверо дітей, і ти розумієш, добрий вечір, ну і що...
Добре, що розумієш, я тобі так скажу.
Так.
От, а не в 70 на, не знаю, коли вже залишився сам.
Ну. Угу.
Але це правда, ну, ми несемо в нашій системі, ось цій, да, сімейній, всі несуть свій мішечок, так сказати, родовий, да, і
Родовий.
Угу.
приносять в нову родинну систему, замість того, щоб створювати своє, ну, перебрати той мішечок, скажімо так, да, і викинути те, що не потрібно, всі все несуть, скидають те хламіддя і потім взагалі не розуміють, що з ним робити і для чого воно
Куди скидають? Я почув хламідію.
хламіддя.
Хламідія. А, я почув хламідію.
Я тоже почула. У нас вроде не медицинский подкаст вообще-то.
Хламіддя, це мається на увазі
Добре.
Хлам.
мусор, хлам.
Выкинь этот хлам.
Тому що я...
Хламідії з лівою ложкою.
Диспетчер.
Добрый вечер.
Когда пальцы вверх, колокольчики.
Подписывайтесь, подписчики! Привет, подписчики!
Подписчики.
Давай.
Так.
Какой шашлык обалденный.
Интересно.
А шашлык.
Ирочка.
Ля, неправда.
Маша.
В Телеграме было 12.
Ну, так а ты что думал?
Ого.
Коли б ми ще пам'ять почистили?
Ваше здоровье.
Ой, було б чим.
<laughs>
Такое собі, кушак новий був. У мене какао.
Знать бы хотя бы, где ты, кто ты.
С кем ты?
Ну добре, давай про себя расскажи.
Ну ты ж кто ты говоришь? Про любовь.
А шо? Давай.
Так, давай.
Жги пальцы. Подожди, оно щось неровно. Мне не нравится. Вы хоть кажіть мені, Вика.
А мы, блядь, тоже смотрим, на тебя смотрим.
Ничего вы не смотрите.
Но мы в сторону тоже наклонимся.
Все?
Все?